А пам'ятаєте, як минулої осені у заплавному лісі на лівому березі річки Удай ми спостерігали за дикими тваринами? Події тоді розгортались на стовбурі поваленої верби. І головною героїнею у нас стала білочка. Вище од леляків річка має зовсім інший вигляд. Тут вона тече кількома рукавами, один з них робить петлю під правим берегом, річище вужче, течія швидша. У нас це місце називають Круча. Берег тут високий. В урвищах, підмитих водою, багато нір. Їх викопали бобри, коли вода була вища. Зараз ними користуються інші звірі. Наприклад, американська норка. Ще зимою на снігу тут були її сліди. От і втрапила до нас у фотопастку. Ще зночі, як ускочила в схованку, не витикала носа. А вже ближче до обіду обережно подалась у прибережні хащі. Там, якраз над бобровою норою, похилилась до води старезна груша. Під її розлогою кроною вирує життя. Серед ночі біля могутнього стовбура сторожко вистрибує лісовий мишак. З норкою йому зустрічатися не бажано. А перед світанком, як посіріло, завітав співака чорний дрізд. Розкуйовджене пір'я в нього, росяно. Затінені схили біля річки – улюблене місце мешкання припутня. Ці лісові голуби ведуть денний спосіб життя. Мабуть, сподівається натрапити на перестиглий плід дички, та сей год не врожай.
І от нарешті ми діждали й нашу головну героїню. Її легко впізнати навіть із цього боку. Хвіст для білки, і прикраса, і руль, і ковдра. А щось таки вона вишукала, хапонула в зуби та й понесла. Восени білка стала навідуватися до грушки частіше, старанно обшукувала підніжжя дерева. Одного разу принесла щось незвичайне. Чи то губку, чи ганчірку, а може шматок гриба, та й стала ним смакувати. Придивляємось. Аж то соняшникова грінка, вже підсушена. Усієї зараз не подужала, відгризла шматок і подалась. Але через деякий час повернулась за остачею. Грінками у нас у Леляках називають підсушене зібрання плодів соняшника. Десь його називають головка, шапка чи корзина. Хоч би довкола ботаніка не почув. Стривайте-но, а де ж білка взяла того соняшника? Адже лісок на Удайській кручі межує з кукурудзяним полем. Нема там соняшників, нема й близько. Невже білку хтось пригостив? Чи, може, які злодії нарізали грінок та й згубили мішка? Тривалий час це залишалося загадкою для мене. Час минав. Життя під грушкою вирувало. Аж ось одного разу дорогою до борсуків-археологів я натрапив на десяток сухих соняшників край дороги попід кукурудзяним полем. Деякі вже повипивали горобці, але більшість головок зрізані. А може, згризені? Це минулорічний самосів. До нашого знімального майданчика метрів триста, якщо навпростець. Білка? Та не побіжить білка кукурудзою навіть заради смачного насіння. На щастя, у нас є лісосмуги. Трохи далі, в обхід, зате безпечний екологічний коридор для нашої білочки.
Наша білка любить ризик. Щоб дістати свої соняшники, бігала аж через кукурудзяне поле. Ми ж, на щастя, живемо в час, коли за будь-яким соняшником можна просто зайти у SuperApp Kasta. В ньому купувати завжди вигідно. До речі, разом із Kasta ми передали зарядну станцію хлопцям з третьої окремої важкої механізованої бригади. А якщо ви шукаєте варіант для себе, Kasta має що порадити. В описі до відео ми додали посилання на найкращі пропозиції на зарядні станції від Касти. Додайте промокод Лелека Грицько і отримаєте ще мінус двісті гривень від суми тисяча двісті на всі товари. Тож не ризикуйте як білка, купуйте вигідно й просто. Завжди більше з Kasta Visa Card. Схоже, наша білка не жадібна. Залишками її обіду поживився й мишак. Чи то не жадібна, чи то занадто довго возилася перед камерою з тими сухими соняшниковими грінками, та й натрусила трохи насіння. Вночі восени стало холодно. От на павутинку бабиного літа випали крапельки роси. А вдень тут помітили зяблика. Цей мешканець лісу відлітає, тож підкріпитися на дорогу йому зовсім не зайве. Крона грушки стає рідшою, пропускає більше сонячних променів. Знову шмигонув дрізд, та й сама білка не раз ще навідувалася. Всім дає прихисток старезна грушка над водою у вузенькій смужці лісу, що в Національному природному парку Пирятинський.